Слава Україні! Я Олег Криштопа і це «Історія для дорослих». Підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні.
Привіт, це Альфонс, пілот ударних дронів 68-ї бригади.
І зі мною капелан, зв'язківець 68-ї бригади.
Ми налагоджуємо хлопцям зв'язок, тому що дуже любимо від них чути ось таке.
Есть!
Це мед для наших вух, і тому, щоб частіше чути про влучання,
Ми звернулись до благодійного фонду Групи 35 та спільноти основних історичних блогерів України.
ми збираємо на 200 FPV для 68-ї бригади.
Встановити у Києві пам'ятник Рональду Рейгану на місці одного з комуністичних. Петиція з такою ідеєю отримала достатньо підписів і зараз перебуває на розгляді в мерії. У світі є чимало пам'ятників 40-му президенту США, наприклад, у Тбілісі, Варшаві, Гданську. Ініціатива насправді дуже добра, адже Рональд Рейган зробив чимало, щоб розвалити імперію зла – Радянський Союз. Ми звикли вважати холодну війну таким собі несправжнім конфліктом. Ворогуючі сторони начебто не вторгалися на чужу територію, бо ризикували отримати у відповідь ядерний удар. Усі гарячі точки знаходились на околицях, у так званих країнах третього світу. Між тим, глобальну перемогу у цьому протистоянні США отримали безпосереднім прямим ударом по Кремлю і використали для цього новітню суперзброю – віртуальну реальність. Насправді, холодна війна не була ані холодною, ані безкровною. У її рамках ворогуючі країни розпалили більше 150 цілком гарячих збройних конфліктів та заколотів по усій земній кулі, у яких загинуло щонайменше 22 мільйони людей. Такі дані наводить Берлінський центр вивчення холодної війни. Це була справжня Третя світова, якої так усі боялись. Але її не помітили, бо уявляли зовсім по-іншому. Не було ні ядерного апокаліпсису, ні штурмів ворожих столиць, а мільйонні жертви у локальних конфліктах не змінювали загальний баланс сил. Ні поразка США у В'єтнамі, ні СРСР у Афганістані не змусили здатись ні Білий дім, ні Кремль.
Окрім війн на периферіях, тривало десятиліттями протистояння спецслужб і економік. І саме на цьому полі завдав свого удару новообраний президент США Рональд Рейган. Його у Кремлі сприймали не дуже серйозно, там якийсь колишній актор, якого ще й підстрелили на другому місяці президентства. Але дарма.
Замах аж ніяк не зламав і не залякав Рональда Рейгана. Всього через 2 місяці після поранення він виступав перед натовпом у Берліні. Несподівано пролунав звук, схожий на постріл. І ось як відреагував президент США.
We're reminded of the many traditions of openness and democracy that have marked the history of this city. America missed me.
Рейган швидко оклигав після замаху і одразу взявся воювати. Він подвоїв воєнний бюджет та першим з американських президентів виступив у британському парламенті. Там запевнив, наступ свободи і демократії скоро викине комунізм на звалище історії. Ще Рейган обожнював радянські політичні анекдоти, за які в СРСР можна було надовго загриміти на Колиму, адже висміювання ворога – чудові ліки від страху перед ним.
The story about the two fellows in the Soviet Union were walking down the street, and one of them says, "Have we really achieved full communism?
Двоє друзів в Радянському Союзі прогулюються вулицею. Один з них каже: "А ми вже збудували комунізм? Це він повний комунізм?"
Is this it? Is this now full communism?"
Другий відповідає: "Та ніфіга подібного, все стане ще гірше".
And the other one said, "Oh, hell no, things are going to get a lot worse."
Також Рейган без вагань вторгся до Гренади і силою вибив звідти росіян та кубинців. Ті саме вчинили на острові переворот і збирались облаштувати там ще одну комуністичну диктатуру. Але основного удару Рейган завдав не по військах противника, а безпосередньо по Кремлю. У комуністів саме тоді почалися невеликі проблеми, їх треба було максимально поглибити. Аналітики вже давно помітили, Кремль починає війни тоді, коли ціна на нафту йде вгору. Так було у 2014-му з Україною, в 2008-му з Грузією і у 1979-му з Афганістаном. У 80-х ціна на нафту навпаки пішла униз, і тоді Кремль почав вдавати миролюбність. Саме тоді Рональд Рейган провернув свою аферу століття. Він оголосив початок зоряних війн і створив перші комп'ютерні мультики. Загальновідомо, у юності Ронні Рейган був актором. Зазвичай грав легковажних красунчиків.
We were going to run away. She'd been getting out to meet me for a long time. Do I need to say anything more?
Did Dr. Tower know anything about this?
I guess I wouldn't be here today if he had.
Але у його біографії був менш відомий, проте набагато важливіший епізод. Під час Другої світової Рональд Рейган зголосився до армії. На фронт не потрапив через поганий зір. Він з дитинства був підсліпуватим, але окулярів принципово не носив. Коли ж доводилось одягати, забороняв себе у них фотографувати. Тому такі кадри – велика рідкість.
Під час війни Ронні знімав навчальні та агітаційні фільми і таки опанував мистецтво пропаганди та маніпулювання свідомістю. Час застосовувати ці знання настав саме у 80-х, коли у комуністів почали закінчуватись нафтодолари. Вони тепер радо приїжджали на переговори і погоджувались на скорочення озброєнь, щоб завдати нового удару, щойно стане більше сил і грошей. Але Рейган зіграв на випередження.
У рамках програми «Зоряних воєн» Рейган декларував намір запустити в космос просто сотні різноманітних сучасних супутників з лазерними гарматами, ядерними ракетами, навіть магнітними гарматами-рейкотронами. Ця суперзброя, по суті, вона мала знищити будь-якого ворога, який завдавав удару по Сполучених Штатах, навіть на його ж власній території.
На підтвердження серйозності намірів Рейган випустив свій найуспішніший фільм – оцей кількахвилинний мультик. Журналісти одразу назвали ініціативу «Зоряними війнами» за аналогією з мегапопулярною тоді трилогією Джорджа Лукаса.
Оголошена Рейганом програма «Зоряних воєн», навіть більше оці його мультики знамениті, вони змінили світ набагато сильніше, ніж це зумів Джордж Лукас своїми фільмами про джедаїв. Тобто в Кремлі почалася справжня паніка. Тобто науковці запевняли Центральний комітет Компартії, що на створення цієї системи в космічних озброєнь у Рейгана підуть десятки років. Тобто, але паралельно історики зафіксували чутку про те, що в Кремлі серйозно розглядали можливість того, що Рейган збирається знищити всю кремлівську верхівку одним ударом з космосу, коли вони будуть стояти на мавзолеї під час першотравневої демонстрації.
Рональд Рейган продовжував нагнітати і відверто тролив СРСР з усіх сил. У 1984-му під час перевірки звуку перед традиційним радіозверненням до народу він видав таке.
Я підписав указ і оголосив Росію поза законом на вічні часи. Бомбардування почнеться через 5 хвилин.
Чи пішов цей текст в ефір, історики сперечаються досі, але його швидко розтиражувала преса. Кремль привів війська до повної бойової готовності, а радянські газети вихлюпнули цілу хвилю обурення. СРСР вийшов з мирних переговорів і гарячково почав власну програму зоряних війн. Вгатив купу грошей у розробку бойових супутників «Скіф», «Каскад», «Болід», «Камін». Демонстраційну модель першого з них, 80-тонну орбітальну лазерну установку «Скіф-ДМ», навіть вивели у космос. Ось вона на ракеті носії із знущальним написом «Мир» на корпусі. Але ця променева гармата так і не вистрелила. Через дрібну помилку інженерів вона запустила двигуни, коли була повернута носом до землі, і підступно втопилась у Тихому океані.
Скільки коштував орбітальний лазер, досі таємниця. Але його вважають одним із найдорожчих проєктів за всю історію СРСР. Скіф потонув 15 травня 1987-го і потягнув за собою в безодню усю радянську економіку. У магазинах зникли ковбаса, м'ясо, гречка. За найпростішими продуктами шикувались величезні черги. А ресурсів не вистачало, і все, що ще вироблялось, спрямовували до Москви, Ленінграда та республіканських столиць. Провінціали ринули туди за дефіцитом у так званих ковбасних поїздах. Черги і далі росли, а продуктів на всіх усе одно не вистачало. Коло замкнулось. Кремль розумів наближення катастрофи і почав потроху здавати назад. Переговори про роззброєння відновились. Позиція Москви змінилась. Тепер вона погоджувалась позбутись купи своїх ракет лише за одну обіцянку Рейгана припинити зоряні війни. Але той був невблаганний і вдарив знову, і ще підступніше. Цього разу одним із перших у світі 3D-мультиків. Фокус полягав у тому, що рейганівська програма зоряних війн була фейком від початку і до кінця. Щоб обдурити супротивника, був створений реальний офіс зі справжніми клерками. Вони отримували справжні і величезні бюджетні гроші. Радянська розвідка це бачила і ще більше залякувала своїх вождів. От тільки насправді гроші пішли зовсім не на бойові зорельоти. За 10 років свого існування програма зоряних війн з'їла неймовірні 21 мільярд доларів. Та у 80-х американська економіка, на відміну від радянської, була на підйомі.
До Рейгана американська економіка була в кризі, а сам він дуже захоплювався Франкліном Рузвельтом, який вивів американську державу, американську економіку з Великої депресії. І, по суті, Рейган зробив те саме. Тобто він оголосив економічну політику, відому зараз під назвою Рейганоміка. В неї три прості принципи: скорочення державних витрат, скорочення податків і невтручання або мінімальне втручання держави в розвиток економіки.
Рейган міг собі дозволити розкидатись грошима, але він вкладав їх у достатньо несподівані для того часу речі.
В рамках витрат по програмі СОЇ фінансування отримав, наприклад, винахідник медичних лазерів Пітер Хагелстайн. Була бундючно задекларована масштабна програма «Ескалібур» по розробленню ядерних лазерних гармат. Тобто це лазер з ядерною накачкою, який з космосу міг дістати будь-яку ціль. Але реально робота по цій програмі протривала всього 2 роки. Потім Хагелстайн повернувся до розробки медичних лазерів, але американські військові і далі звітували про її успіхи, про подальшу розробку бойових лазерів і дурили ворожі розвідки і власних конгресменів.
Замість запуску зоряних винищувачів науковці на гроші для СОЇ вдосконалювали звичайну авіацію. Це потім дозволило створити перші літаки-невидимки.
Також під егідою зоряних воєн почалися перші роботи над штучним інтелектом та вивченням іоносфери нашої планети. Загалом програма СОЇ дала поштовх прогресу у десятках галузей, а ще технологічному домінуванню США на десятиліття вперед. А от жодного бойового супутника в її рамках так і не створили. І навіть не намагались. Кремль цих деталей не знав, тож і надалі вкладав величезні гроші у безглузду гонку космічних озброєнь. Наприклад, знаменитий багаторазовий зореліт «Буран». Він був збудований саме для доставки на орбіту бойових супутників. Із «Бураном» пов'язаний чи не єдиний справді корисний винахід, здійснений в рамках радянських зоряних воєн. І здійснили його українці. Це найбільший у світі літак і єдина радянська повітряна машина, названа не російським іменем – «Мрія».
Справа в тому, що навіть у Кремлі не вірили в те, що Буран зможе сідати завжди в одну і ту саму точку, тобто на свій базовий космодром. Скоріше передбачалось можливості того, що він сяде де зможе, тобто на найближчий якийсь аеродром після входження в атмосферу. Тому його треба було возити якось з цих місць посадки на місце старту назад на Байконур. На радянські дороги знамениті надії ніякої не було, потрібен був літак, який зможе перевести цей величезний зореліт. Відповідно, з цим завданням суперлітака, який зможе перевести зореліт на спині, грубо кажучи, справилися саме українські конструктори з бюро Антонова.
Ти злетів, піднявся в небо.
Вы взмылись, поднялись в небо. А как там себя вел новичок?
А як там себе вів новачок? Знаєте, напрочуд чудово.
Вы знаете, на удивление прекрасно. Ни одного замечания нет.
Жодного зауваження нема. Конструкторам п'ятірка тверда?
Конструкторам пятерка крепкая?
Это с плюсом, с большим.
Це з плюсом, великим плюсом.
Диво наказали створити в авральному темпі за 3 роки від першого ескізу до готової машини. Розробники вклалися у нереальні терміни і створили нереальний літак. На його рахунку 240 рекордів і величезний запис у книзі Гіннеса. Він здійняв у повітря найбільші, найважчі та найдовші вантажі за всю людську історію. А от радянським зоряним війнам прислужився лише раз – перевіз нещасливий «Буран» з Москви до космодрома Байконур. У кінці 1988-го той зробив один тестовий політ, але жодного бойового супутника на орбіту так і не вивів. Гроші у Кремля на той момент закінчились остаточно, і Радянська імперія так і не завдала свого космічного удару. Єдиний «Буран», який побував на орбіті, назавжди залишили в бетонному ангарі. Та й той завалився у 2002-му. Але режим до останнього надував щоки і демонстрував силу. Тому «Мрія» з іншими «Буранами», які так і не злетіли, побувала на усіх світових авіашоу. Конструктори пишалися тим, що весь світ захоплюється їхнім геніальним винаходом з українським написом на борту. А Кремль сподівався усіх ще й налякати своїм єдиним успіхом у зоряних війнах. Адже «Мрія» мала бути не тільки найбільшим транспортником у світі, але й грізною зброєю.
Завдяки своїй унікальній конструкції «Мрія» могла не тільки перевозити зорельоти, але й запускати їх у космос просто в небі. Оскільки проект виконувався в рамках радянських зоряних воєн, то з «Мрії» у космос мали стартувати бойові супутники. Тоді це була новаторська ідея, яка випередила свій час.
По суті, програма повітряного космодрому, вона на Заході змогла отримати якусь реалізацію тільки зараз, через 30 з гаком років після «Мрії». Це програма «Стратоланчер», це такий чудернацький літак з двома фюзелажами, з величезним, по суті, розмахом крил, під 120 метрів, це як стадіон футбольний.
Проте за вантажопідйомністю американський літак програє українській машині. «Мрія» може підняти в небо на 50 тонн більше. Тож, можливо, уже в найближчому майбутньому ми ще побачимо змагання цих повітряних космодромів. Планова економіка СРСР не витримала космічних перегонів і впала. Її уламки поховали під собою і Радянський Союз, і весь соціалістичний блок. Кремль ганебно програв Третю світову війну. У сухому залишку Червону імперію добили два мультики про фейкову космічну загрозу. Актор Ронні Рейган блискуче зіграв свою останню роль. У 89-му після двох термінів на посаді він пішов на пенсію. Попри важку хворобу, дожив до 93. Незнання історії не звільняє від відповідальності. Підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні.
Привіт, це Альфонс, пілот ударних дронів 68-ї бригади.
І зі мною капелан, зв'язківець 68-ї бригади.
Ми налагоджуємо хлопцям зв'язок, тому що дуже любимо від них чути ось таке. Це мед для наших вух, і тому, щоб частіше чути про влучання,
Ми звернулись до благодійного фонду групи 35 та спільноти основних історичних блогерів України.
ми збираємо на 200 FPV для 68-ї бригади.